Вишиванки, прапорці, гарний настрій. Чернігівці відзначили День державного прапора. З бойовими стягами своїх підрозділів на Красній площі вишикувалися й чернігівські військовослужбовці. З цими знаменами вони пройшли через пекло війни на Сході. На них і побажання побратимам, і звернення до ворогів. Одному з військовослужбовців 41-го батальйону Альберту Черешко надали можливість підняти над Черніговом державний прапор. Керівники області, міста та народні депутати не були багатослівними. Кажуть, український стяг в останні 2 роки як ніколи став символом правди, честі і єдності народу. Головне, щоб скоріше настав мир.
День Державного прапора України – ще один привід нагадати усім нам, що ми єдині і Україна в нас одна. Тому маємо зробити усе, щоб жилось нам і нашим нащадкам у рідному краї вільно, щасливо і заможно.
Я всіх вітаю з цим святом. Я вірю в те, що дійсно Україну нікому не під силу здавати. І я вірю в щасливе, заможне, потужне майбутнє України. Всіх вітаю з святом, добра, здоров'я кожному, кожній родині.
Дуже важливо на сьогодні вшановувати прапор, дуже важливо пам'ятати тих людей, які воюють під цим прапором, і розуміти, що ми з цим прапором також маємо перемагати, перемагати корупцію, безробіття, перемагати всі ті соціальні негаразди, які на сьогодні є в країні. Це великий виклик.
Національний прапор – це наша воля, це наша честь, це наша слава. Сьогодні я схиляю голову перед тими, хто зі зброєю в руках захищає нашу рідну землю.
Свято було із присмаком печалі. Родинам загиблих бійців вручили державні нагороди. В той же час вирішили продовжити добру традицію у День державного прапора кращим учням шкіл області вручати паспорти. Кожен з юнаків та дівчат цю урочисту мить сприймав по-своєму. Хтось не звик до такої уваги, а комусь навпаки дуже радісно. Кажуть, тепер відкривається новий етап у їхньому житті.
Важко було отримати паспорт на очах усіх, трохи соромилась. Ну, я взагалі не хотіла тут його отримати, хотіла в себе.
Ми стаємо більш дорослішими і, ну, маємо вже право, я так думаю, висловлювати свою думку, і нас повинні вже якби, ну, враховувати нашу думку.
Також центральними вулицями Чернігова пронесли і величезний прапор України. Його виготовила родина отамана Миколи Черепа із Соколиного хутора. При пошитті використали астрологічні числа: 3 – це ширина і 33 – це його довжина. Прапор вже розгортали у багатьох містечках Чернігівщини. Біля Катерининської церкви естафету прапору миру, як назвали акцію, перейняли спортсмени. Велосипедисти проїхалися з ним вулицями Чернігова. На Золотому березі його передали веслувальникам. І апогеєм свята став сплав прапора Десною, що викликало неабиякий інтерес у чернігівців, які спостерігали за видовищем з пішохідного мосту.